Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина. На сьогодні сонячний день, хоча і вітряно. Ходимо в кофтинках, тому що в футболках так трішки продуває. Звичайний день, понеділок, працюємо, працюємо. Вам гарного перегляду, пішли. Зробила каченяткові ось такий бандажик. Не знаю, що з того буде. Так воно стоїть гарненько. Ну, добу побуде, а далі будемо бачити. Та як перша доба все вирішує. Поки лапки м'ягенькі, можна щось виправити. Так, трішки воно перевертається, але це ще тут на лінолеум. Але будемо з тим справлятися. <laughs> Сонне царство. Тиха година. <laughs> Ну ось такий в нас ящичок пухнастиків, каченятка, двоє індокаченяток, п'ятеро гусеняток, звичайно, там ще одне лишилося. Ось так. П'ятеро гусенят замовлених. Так що, думаю, сьогодні заберуть. І 5 ось таких каченят простеньких. І хочу вам показати, пройшло 2 доби, треба вже познімати цьому бандиту. Ось так воно ходить у нас. Ходить, молодець. Ну, трішки лапка це, звичайно, що піде на м'ясо, але ось така краса. По перепілочкам. Ось так в нас два цих оцадника, вже їх не фарбую, як то кажеться. Вже в них там потихеньку засохло все. Ну і півник вже до курочки починає проявлятися потихеньку. Їсти є, пити є, та й все чудово. В нижній кліточці тут індики з курчатами ночують, на день виношу, коли тепліше стає, виношу на двір. Ось так.
Ну, а ці ось тут. Всім дякую, хто написав, що кліточка висока і завелика для такої кількості перепелів. Це я знаю, кліточку вперше, як то кажеться, робили. Ну, але маємо, що маємо. Це по-перше, а по-друге, потрібно їх передивитись, бо мені здається, тут більше півників, чим я очікувала. Так що будемо передивлятися. Бентамочки ростуть, підростають, все чудово. Їдять, п'ють водичку. І ось так. Вони такі крильця вибиваються. Горошинки мої. Ці двоє так і гоняться. Качечка занеслася, але у неї тонка шкарлупа, <laughs> і вони їх роздушують. Ну, не знаю, от тільки було два яйця, будемо бачити, але я їх хочу позбутися, як то кажеться, ну, цих також в каструльку відправлю, тому що сенсу мені вже з них немає, там пару штучок є, мені доста. Тим паче, що замітила, що потрібно міняти, обновлювати кров. Перший рік гарний був вихід і каченят, і всього, а зараз вже стають то калічки, то ще щось, і ось так. Так що будемо прибирати їх і все. Прощатися з такими будемо. Ну, ось ця гусочка починає випускати пух. Ну ось, в неї таке кубельце, чуть-чуть пуху, треба більше соломки намостити сінця, щоб було воно гарніше, тому що то вона сидить, то вона не сидить. Під неї там 15 індокачиних яєць і 5 ще вона гусиних знесла, так, гусячих, так що будемо бачити, як воно ще буде. Гусак то з цією гусинею ночує. Ось так. Ця хороша молодчинка сіла, сидить дуже гарно. Вже другий тиждень пішов, як вона сидить. І все чудово. Індокачки несуться.
Також гусиням даю травичку скошену, правда, тому що у них тут як асфальт. Пастися вони не завжди побачу, коли вони виходять з гнізда, тому ось так кидаю потрішки травички і все. Ну, ось таку бринзочку вчора геть вже пізно зробила, та як хлопці приїхали від батьків дуже пізно. І мама перетела молоко, то щоб воно не скисло, зробила ось таку бринзочку. Ця піде в морозиловку. І хочу показати, нарізала шишки. І так за ніч стільки, як то кажеться, соку, рідини вийшло. Двохлітрова баночка. І ще в мене, я ось так шарами. Шишки, цукор, шишки, цукор. І воно всілося. Двохлітрова баночка і пів баночки вже є сироп. Так що ось так. Зараз в темне місце ставлю її і вже там буде стояти довго. Наше береться сонечко гарне, сьогодні тепленько, і сьогодні вже їм даю цибульку з комбікормом. Вони такі полохливі трішечки, але нічого страшного, привикнуть. Зараз вони розійдуться, розійдуться. Ну і ось цих випустила в загорожку, кропива з комбікормом. І вони собі тут цвіркунять. Їдять, ростуть, водичку п'ють, все чудово. Поросяток все без змін, хто їсть, хто чудить, хто що робить. А таку пилюку вони роблять, що це взагалі. Ну, це тирса. Пилюки багато. Багато хто мені писав, що не потрібно тирси, але мені набагато легше. Дивіться, дивіться. То чого ж та пилюка стовпом не буде стояти? Да? Русь малий. 15-го вже їм буде місяць. І будемо вже їх відлучати, бо вже такі кабасики гарненькі. Ну ось, передивилася все-таки я своїх курочок та півників, і 8 курочок, і ще плюс 4 півники. Тому висновок, дуже багато півнів були, і ось це один якийсь більший був. Так, ну, відсівали вони цих три півники, яких розклювали.
Ну, 8, 4. На дві курочки один півник виходить. Зараз трішечки клітку їм зменшу, тому що це дійсно забагато їм місця. І буде все чудово. Ну, ось і все. Перегородочку поставила просто їм на половинку. І тут вони вже будуть. Тепер буду знати точно, скільки курочок, скільки півників. Ну, поки що несуться 4 курочки. Ось так. Незвично їм, що мало місця. Ти що? Півень підтверджує всі. Кормушечка, водичка, все як не має бути. Як то кажеться, зранку до пізнього вечора якісь підробітки, доробітки. І ось так працюємо. Але нічого страшного, дякую Богу. У нас є сили, здоров'я, є натхнення і ми працюємо. Так що ось так. Зараз ідемо ще щось зробимо. Перемістила каченят, гусенят в кліточку, вмикнула лампочку їм, закрила тут мішком, щоб не було сквознячку. І все, нехай вони тут будуть. Комбікорм, зараз ще водичку поставлю і будуть вже тут. Так, 5 гусенят є, 5 каченят також є замовлені. А ось це Івано-Франківець маленький. <laughs> І там ще є одненьке ось там. Ну, щось воно так кволеньке трішки. І є ось сьогодні вилупилися, не можу зрозуміти, чи це індокаченя, чи це просто каченя. Ну, схоже на просте каченя, але якийсь такий цікавий окрас нього. Ну, будемо бачити. <laughs> Ось так, гусенятка достають собі, тут така кормушечка. Тут не одне покоління в цій кліточці виросло, так що все буде добре. Ну, а індичатам ось таку кліточку зробила. У нас тривога почалася, зараз їду по Женю. Ось така кліточка. Знизу немає підлоги, вони щоб паслися. Хочу ще таку для гусенят каченят зробити. Хто гріється на сонечку, хто їсть, хто водичку п'є, хто що робить. Ось так. І люди вже обгортають, вибирають, як то кажеться, картоплю, а я тільки посадила. Посадила в суботу, посадила півгорода, ну, приблизно десь 4 соти. Садилася вона вручну, так що так, ну, цьогоріч так вийшло. Ну, але буде. Рано чи пізно вона вийде. Вона вже була з пагінцями, так що швидко зійде. Ось так, так що тут 13 рядочків.
Здається, 8 своєї, і в мами ще брала картоплю, ось тут досаджувала. Ну, нічого страшного, все буде добре. Головне, що вона вже в землі, звичайно, як то кажеться, в нас така погода сонячна, щоб не попалилася вона в цій пилюці, але все гарно загорнуте і все чудово. І так до середини городу, а далі буде кукуруза і гарбузи. Ось такі в нас справи. Я думаю, що картопля буде, тому що моя бабуся завжди 9 травня садила картоплю. Ну, і я вирішила. Але як мені писали, Вірунчик, привіт. Як Вірунчик писала, добре, що хоч не померзне. <laughs> Так і ось є. Так що всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.